Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо. В першій частині уроку ми поговорили з вами про репрезентативні системи. Бачите, я ще сам від медитації не відійшов. Ми поговорили з вами про символи і використали з вами медитативну практику для того, щоб отримати відповідь з глибин свого несвідомого на те питання, яке було актуально вам, яке ви собі задали. Коли ми говоримо про медитацію і коли ми когось ведемо медитацію, я завжди нагадую, так само той, хто веде, він паралельно десь проходить ту саму медитацію. Тобто, коли я веду медитацію, я так само, навіть з відкритими очима, все одно перебуваю в тому самому процесі. Оце важливо. І якраз це важливо тоді, коли йде мова про запис медитації, тобто ми швидкість входження і тих всіх процесів орієнтуємося по собі. І коли ми проводимо медитацію, як я зараз людям, яких я не бачу, наскільки вони швидко входять, ми орієнтуємося по собі. Нам потрібно бути, скажімо, в одному ефірі з тими, кого ми в медитацію ведемо. Стосовно того, що ви під час цієї медитації отримали у вигляді підказки від цієї казкової істоти, це, по суті, дорогі друзі, ми зробили шлях за допомогою символічних моментів, в тому числі, в наше несвідоме. Дуже такий момент важливий, який поглиблює відразу медитацію, це перехід з одного середовища простору в інший. Що я використав спочатку було оцей перевалочний пункт, місце внутрішньої свободи, де, зверніть увагу, я не говорив, що там є, я просто сказав, це місце, де вам максимально легко і комфортно. І кожен з вас побачив там те, що саме вам тут і зараз є актуально, те, що для вас відповідає як місце внутрішнього комфорту, ідеальне місце. Надалі в нас був певний перехід в інший простір, і там же я вас повів через ліс, по стежці, в глибину. Ми зупинились з вами на галявині. Зверніть увагу, я всюди намагався підключати, вмикати різні ваші канали відчуттів, і запах квітів, і звуки, які там є, і відчуття, і само собою візуальний образ. І ще такий важливий момент – це час, коли ми йдемо по стежці, пливемо по річці в медитації, спускаємося в печеру, летимо там десь над хмаринками. Ми можемо використовувати такий момент, що ми говоримо, що часу тут не існує. І може ми пливемо 10 секунд, секунду, годину, день чи вічність, для того, щоб ми оцей елемент часу відсторонили в сторону і ще більше поглибили в сам процес.
Після того ми підійшли до річки. І важливо, коли я вам сказав, подивіться, будь ласка, що ви бачите в відображеннях. Бачите себе в відображенні? Вода чиста чи каламутна? Запах цієї води. І коли ми підійшли до моста, перехід на іншу сторону річки, це, по суті, ще глибше, набагато глибше ми занурюємося в наше несвідоме до тих рівнів, де ми можемо отаким символічним способом, де вам хтось щось показав або сказав, подарував предмет, і дивлячись в цей предмет, ви можете зробити висновок, які мені дії треба робити, що мені не вистачає, щоб це виконати, що варто ще додати, щоб цю ситуацію свою вирішити, а можливо і почути слова та від глибини свого несвідомого. Абсолютно реально. Ми ж в сні слова чуємо і звуки. І те, що вам показали, дали чи сказали, якраз є відповіддю. І не поспішайте її трактувати, особливо буквально, а в такому медитативному стані собі і спробуйте розшифрувати, але багато хто відразу розуміє, про що йдеться. Сам міст – це певний такий перехід між нашим свідомим і несвідомим. Якщо він виглядає міцно, все в ньому в порядку, це, як правило, в тих людей, які часто займаються духовними практиками, яких контакт з своїм несвідомим налагоджений добре. Символічно в вигляді моста ми можемо побачити, наскільки наш цей зв'язок добре працює, по крайній мірі, на даний момент. Якщо з мостом щось не так, він дерев'яний, він потребує ремонту, це десь якраз говорить про не дуже чіткий зв'язок між нашими свідомим і несвідомим. Що, по суті, буває дуже часто, і на це, як правило, першочергово впливає або стрес по житті регулярний, або внутрішній діалог, який інколи і людині не так легко вимкнути, і треба її ще більш поступово вводити в медитативний стан. І пізніше ми виходимо з цієї медитації тим самим шляхом, яким ми з вами йшли. Можна багато теоретично розповідати про медитативні практики, але коли ви її на собі пройшли, ви вже інтуїтивно усвідомлюєте основні моменти. Що я робив, чому я так робив, чому я саме так казав, для того, щоб потім це використовувати для себе. Знову ж таки, в нас було три етапи: вхід, основний момент і вихід. І в нас вихід сьогодні з медитації був такий цікавий. Зазвонив у мене тут один месенджер, який ніколи не дзвонить на комп'ютері. Ну, сьогодні так сталося, ну, певний сигнал. І він нагадування про це, цей момент, що виходити з медитативної практики ми можемо швидко, дуже швидко. І інколи це навіть, якщо це йдеться про самопрограмування, краще дає результати. Ми швидко виходимо, прокидаємося, повертаємося сюди.
<clears throat> От така от, друзі, сьогодні у нас була практика. Наступні наші уроки, той, хто на курсі медитативних практик, ми будемо розбирати інші медитативні практики, будемо використовувати і говорити про те, що вже було минулого разу і сьогодні. Будемо глибше, глибше брати нові інструменти. На сьогоднішній день хочу вашу увагу звернути певним підсумком, про що ми говорили. Перше, це коли ми входимо в медитацію, у нас має бути зручне положення тіла, не схрещуючи руки ніг. Ми про це завжди наголошуємо і собі пам'ятаємо. Друге, ми маємо прийняти зручне положення тіла, сидячи або лежачи, і ні в якому разі не користуватися в цей момент технікою і не вести автомобіль і подібні моменти. А пізніше ми використовуємо слова з різних репрезентативних систем, на що я вже сьогодні наголошував, як мінімум це кінестетика на початок, відчуття, дихання. Ми робимо глибоким і плавним, тому що коли людина в медитації, вона дихає глибоко і плавно. Ми візуальний канал задіємо, уява, побачити об'єкти, предмети, кольори, відтінки. І ми задіємо аудіальний канал, почути звуки, які є в нас там десь в тому просторі. Такий момент важливий. Що ми будемо далі в курсі розбирати? Ну, в першу чергу ми будемо інші методи використовувати для інших цілей, для психокорекції, для зміни певних властивостей характеру. Ми поговоримо вже на наступному уроці про психіку людини, про те, як провести таку, знаєте, первинну психодіагностику і зрозуміти, в якому людина знаходиться стані і в яких станах ми не використовуємо медитативну практику. Я вже на початку казав, що це однозначно всі психотичні стани, як це першочергово виявити, побачити і на що варто звертати уваги. Потім ми будемо з вами говорити про голос, про голосові техніки, знаючи, використовуючи які наш результат введення когось в медитацію, утримування звітом ефекту зростає в рази, коли ми використовуємо властивості нашого голосу свідомо, голосові техніки. Це дуже цікаво, і це ми зможемо використовувати з вами не тільки в даних техніках, а в житті в принципі, тому що велику-велику частину нашого життя займає якраз голос, і більшість людей неусвідомлено використовує, а в голосі є дуже багато елементів, які, незважаючи на свою непомітність, бувають ключовими моментами, чи нас чують, чи нас не чують, де зробити акцент, яким чином на те, що ми хочемо донести. І в першу чергу ми вже будемо в тому числі захищені від різноманітних маніпуляцій, рекламних в тому числі, свідомих. Від того ми будемо в великій мірі захищені, просто знаючи вже ті механізми впливу, які бувають. Надалі, дорогі друзі, будуть вам відправлені ще медитативні практики, які я вам рекомендую пройти, прослухати на протязі тижня і для себе зробити певні висновки, запитання, які ви можете мені писати під час курсу, під час курсів в будь-який момент. Ті учасники, які знаходяться на річному курсі психології і духовних практик і хочуть глибше долучитися до курсу медитації, так само пишіть мені, зробимо це. І для вас сьогодні було, я думаю, дуже багато цікавого і нового. Ті, хто не на курсі річному психології і духовних практик хочуть долучитись, так само пишіть мені. Там ми розбираємо як академічну психологію повністю, з моєї точки зору, те, що є важливо і потрібно знати на протязі року. Ну і духовні практики, парадигми різних частин світу, вчень, як воно одне з одним поєднується, і про одні й ті самі феномени, речі ми говоримо як з наукових точок зору, академічних, так і з точок зору езотеричних, різноманітних концепцій наукових, напівнаукових і ненаукових, для того, щоб у вас виникла своя картина і більш ширший свій погляд на такий феномен, як людина, і людську психіку, і складові нашого з вами життя. Тоді, дорогі друзі, з вами на зв'язку. До зустрічі. Можете пройти дану медитацію ще раз, та що в першій частині уроку. Питання пишіть і до нових зустрічей. Миру, добра нам всім і спокою.